Доброго вечора, шановні радіослухачі. Як завжди о цій порі, з вами програма для жінок і про жінок «Любисток».
Цю жінку багато людей мріють просто побачити. І знаєте чому? Коли вмикають радіо і чують її голос у ефірі, відразу спрацьовує уява, яка вона, як виглядає жінка, яка й сама так полюбляє розповідати про успішних жінок. В тебе така робота, що тебе слухач не бачить, тільки чує. Залицяються взагалі твої слухачі часом? Бували такі випадки?
Компліменти говорять. І одного разу навіть така була цікава історія. Ми з однокурсницями, зустріч у нас була 35 років, ходили по набережній і побачили свого замдекана. І говоримо йому: ви нас пізнали? О, каже, я ж вашу програму слухаю.
Чи можна собі уявити жінку, яка говорить по її тембру голосу, і уявити собі, як вона виглядає?
Я завжди собі хочу уявити, коли слухаю радіо, уявляю цю людину, хоча я її не знаю. Сподіваюсь, що про мене, коли я розмовляю зі своїм слухачем, теж їм малюється картинка симпатичної жінки.
А тепер, оскільки вже ми тебе розсекретили, яка ти є, так, насправді класна, давай поговоримо все-таки про речі, ми ж для цього зібралися, так? Скажи, будь ласка, зазвичай в чому ти ходиш на роботу? За яким принципом ти собі вибираєш одяг?
Не так важливо, в чому жінка одягнена, а важливо, як вона себе подає, носить. Я вважаю, що завжди треба посміхатися. Це візитівка жінки, це перш за все.
Ти любиш, коли тобі компліменти говорять твої колеги по роботі?
Ну, яка жінка не любить компліментів?
Навіть коли в неї і не дуже хороший настрій, все одно вона в той час чарівна.
Оленка ведуча радіо, і Оленка вдома, Оленка десь на дозвіллі – це завжди вишукана жінка. Ти не виходиш з свого цього образу, чи не важко його зберігати всюди, розумієш? Чи бувають у тебе місця, де ти трошки послабляєшся?
Хіба в бані послабляюсь.
<laughs> Ну, про баню ми поговоримо пізніше. А наразі ми хочемо побачити тебе у всіх іпостасях, в яких ти буваєш. Побутує думка, що жінка, яка знаходиться у соціумі, і домашній затишок – це речі несумісні. Ми спробуємо спростувати цю думку і напросимось до своєї героїні у гості. Кажуть, непроханий гість гірше татарина, але ми все ж таки напросимося сюди, і ви бачите вже, що ми зробили це недаремно. Оленко, скажи, будь ласка, відразу от з порогу заходиш і бачиш таку красу. Хто цим займається? Чиїх рук справа?
Це моє хобі, можна сказати. Тому я вирощую гарні рослинки. Шкода, що зараз вони не цвітуть, якраз така пора року, але...
Ой, ну тільки не кажи мені, що ти отак от знімаєш з себе свої гарні парадні речі, закочуєш рукава і починаєш оце все саджати. <laughs> Я не повірю.
Віка, ні, ні, Віка, це я роблю в парадному платі, звичайно.
Це є внутрішній стержень людини. Вона не може вдома бути інакшою, ніж вона. Є такі артисти-жінки, які так можуть відокремлювати сцену від дому. Мається на увазі сцену робота, громадське життя, публічне життя і домашнє. Але для нашої Володимирівни це органічне поєднання.
Ох, люблю я по гостях ходити.
Хто не любить? <laughs> Ну, проходь.
Ого! Хто прибирає в хаті? Чи це секрет?
Секрет.
Ні, я хочу знати, я хочу знати, я не вірю. От подивіться, можна? Покажи свою руку. Подивіться на цей манікюр.
Це не сама роблю.
У мене жах закрався в серце, тому що я собі подумала, що я повернуся додому і мені мою ж героїню будуть ставити у приклад, бо я також люблю ходити з манікюром. <laughs> Добре, йдемо наверх, показуй.
Безперечно, святая святих кожної жінки – це її гардероб. І наша героїня не є виключенням. Зараз ми спробуємо дізнатися, що додає їй впевненості у собі. Оленко, я обожнюю величезні шафи. А знаєш чому? Тому що коли от відкриваєш, ти спочатку перше відчуття, мені здається, що ти сама губишся в тому всьому, що там лежить. Але я чомусь упевнена, вже побачивши взагалі, як ви живете, цей бездоганний порядок, я чомусь упевнена, що там буде бездоганний порядок також. Можемо зазирнути у твою святая святих?
Ти знаєш, це в мене не єдина. Ця шафа вся моя, але вона не єдина. У мене в кожній кімнаті ще є одна шафа.
<laughs> Ну, я це підозрювала.
Тут мій одяг, який я зараз ношу, там у сусідній кімнаті вже шуби, пальто, курточки, внизу взуття і сумки.
Оскільки на вулиці літо, значить ми зупинимося тут. Хвалися! Я зрозуміла, що твоєму чоловікові не переливки з цими всіми покупками, але так чи інакше. От розкажи мені, що твоє найулюбленіше?
Ти знаєш, між іншим, чоловік мій до моїх покупок не має ніякого стосунку. Він не знає навіть, може не звернути увагу на мою нову сукню.
Вона, в принципі, більше питається у дочок, вони в мене такі, якби, стилісти. Мене ставлять перед фактом. В більшості критики вони не чують. Вона має з того позитивний настрій, значить, і покращуються якісь мотиви життєві, і в тому плані, що і для всіх добре, коли жінка має хороший настрій.
Хочу тобі показати оце плаття. Воно нарядне, бачиш, нічого в ньому нібички немає. Але я купила оці гарні буси.
Ой, плісе.
Бачиш, як заграло це плаття. Я його рідко одягаю, але воно дуже, трошечки колір не мій.
Гарно зараз взагалі біжутерія дуже модна.
Я люблю яскраві кольори.
А куди ти в ньому ходиш?
Я стараюся по разу одягнути речі, коли я йду в якийсь ресторан. Бо, в принципі, або не те, що по разу, а просто в одну компанію я стараюся два рази не одягати. Розумієш, так що я мушу міняти трошечки свій гардероб.
Дивися,
Платтячко дуже миле. Це така теж була історія цього плаття, що я купила собі плаття на весілля до мого племінника, в Київ ми поїхали. І був такий період, коли я дуже похудала на 20 кілограмів. І я одягнула це плаття, сестра каже: о Боже, воно тобі дуже велике. І ми поїхали, і купила вона мені цей такий подарунок, у мене якраз був день народження. Це пояс такий шикарний, він дуже тут гарно підкреслює. Я була гарна в цьому платті.
Це пояс зав'язується під груди?
Та під груди він зав'язується, гарненьке платтячко, воно мені теж Подобається.
Ага. Скажи, будь ласка, а от який процес взагалі купування твоїх речей? Де ти їх здебільшого купуєш?
Я можу купити навіть плаття, яке мені завелике, і піти до майстрині, яка мені пошиє, якщо мені це плаття подобається. Ну, в основному купую, звичайно, речі. В Києві багато купую речей. Це платтячко, наприклад, я купила в Будапешті, теж воно досить миле. І таке дуже-дуже-дуже таке.
Ой, яке гарне.
Я знаю, що дуже звертаю увагу на тканину, щоб тканина була приємна. Це вже платтячко я тепер нещодавно придбала вже на осінь, вже готуємося до осені.
Трикотаж. Угу. Ну так, понижена талія.
Теж таке миле, бачиш?
Зараз дуже модно понижена талія.
Бачиш, цей колір мені до лиця, і в мене кілька блузок такого кольору, бачиш? Та й ти брюнетка.
Ой, брюнеткам всім підходить. Ну як мені? Я знаю, що ти багато подорожуєш.
Останнім часом дуже полюбляю поїздки тематичні. Подивитися країну, місто. З своїми дочками ми їздили в Париж.
А от похвалися мені, що ти купила востаннє в Парижі?
Купила собі парфуми тільки і все.
Жіночність, яка, допустимо, є природня, якщо вона підкреслена ще хорошим одягом, робить жінку ще прекраснішою, показує її характер в якійсь мірі, показує її стиль. І в цьому є прекрасне розуміння навколишнього, розуміння і вміння показати і підкреслити свою красоту.
Ти знаєш, я дуже люблю отакі контрасти біле з чорним. І бач, я й сьогодні така, і от в мене дуже є миле платтячко, дуже його люблю.
Ну, я бачу і на тобі так, да.
Дивися, воно було тут чорний поясочок такий, і от така,
О, а я цей виріз сексуальний такий на спині.
цей виріз сексуальний, він мені гарно мені було в цьому платтячку, але спереді мені чогось не вистачало. І я просто прийшла в магазин, купила такий орнамент і вишила, і приклеїла, вірніше, пришила сюди.
Це мереживо, так? Це мереживо.
Да, це мережево.
Угу.
І таке ось стало воно якось, мені здається, заграло зовсім по-другому. Або дивися, оця в мене теж така, я в народному, національному стилі обожнюю теж такі речі.
А ти можеш одягнути? Це ж супер виглядає. Мені здається, що воно би тобі дуже зараз личило. Давай спробуємо. Ого, браво! Така собі україночка, подивися. Ну, це от типові наші українки. Карі очі, чорні брови. Дорогі чоловіки, скажіть, будь ласка, де ви ще бачили гарніших жінок за наших україночок? Ну, показуй, що у тебе далі? Ой, це щось дуже гарне, таке білосніжне можна? Ух ти! Ну, це таке ледь не весільна сукня якась. Там-там, тадам, там-там, там-там, тадам, тадам, там. Розповідай.
Я була снігуркою-білогрудкою.
Здається, у нас назріває річ з історією.
В новорічну ніч я одягнула це плаття, одягнула віночок, коронку. У мене, між іншим, є фотографії, можу тобі показати. І в мене був Дід Мороз, і я була Снігуркою біля нього, а він біля мене Дідом Морозом.
Зрозуміло, так?
Кілька років підряд такий мала шалений успіх, що кілька років підряд мене просили, щоб я одягалася Снігурочкою.
І в чому Снігурка вийде цього нового року?
Та вже Снігурки є молодші.
Що у тебе лежить на отій самій верхній заповітній поличці шафи? Хочу побачити, може ми там знайдемо з тобою щось цікаве.
Оце моя тяжкуща така драбинка, коли мені щось треба знайти зверху у шафі.
Моя улюблена клітинка. Можна глянути?
О, які це класні штанці, якби ти знала.
Мені ж руки чешуться, покажи.
І шкода, що я вже в них не влізаю. Отакою я була кілька років назад. Ці штанцята я тримаю як нагадування, от вони якого розміру.
А навіщо ти їх зберігаєш? Це що, як докір сові?
Це, щоб я не їла так багато, щоб все-таки, щоб не бути знову такою.
Це тільки підтверджує наявність у цієї жінки величезної сили волі.
Я 4 рази на тиждень ходила на 2 години у спортзал із тренером і по програмі займалася гантелі. Це був силовий фітнес, уяви собі, що я ногами віджимала 100 кілограмів.
Ого.
Це було важко, але я бачила результат. У мене були кубики і все як має бути.
<laughs> Коли жінка собі ставить за мету щось, то повірте, вона цього досягає, чого би їй це не коштувало.
Це був режим. Це кожного дня в певній годині треба було їсти. 5 разів на день. Так, вона стала дуже стрункою, вона дуже стала симпатичною для того, щоб гарно виглядати на весіллі в своєї доньки. Отже, не жертва задля чогось, а самодисципліна. Для жінок це потрібно.
Ти біжутерію одягаєш до таких речей?
Знаєш, я раніше дуже любила біжутерію. Колись навіть чоловік, коли взагалі в магазинах нічого не було, він мені із мозаїки <laughs> сверлив дірочки і робив такі мені всякі-всякі трикутні квіточки, дуже гарні прикраси.
Боже, а воно в тебе збереглося?
На жаль, не збереглося, шкодую дуже. Просто в мене дві маленькі донечки були, які потім тим гралися. Потім я дуже полюбила срібло. Мені дарували срібло, у мене величезні гарні браслети. Це гарний срібний натуральним камінням, гарний браслет. Це все подарунки в основному. Це позолочений браслет, теж кумушка моя подарувала. У мене було таке плаття з гарним вирізом. Це не срібло, але просто гарна така досить біжутерія. Я трошечки подорослішала. Мені на полудень віку подарували ці кульчики. Оцей ланцюжок з кулончиком, так, і
Діаманти?
Перстень цей і все.
Ти мені розповідала про оці поїздки свої, так? Тематичні поїздки. Коли людина їде просто на море відпочивати і має тематичну поїздку, відрізняється чимось її гардероб?
Звичайно, беру все найнеобхідніше сюди.
Ой, а що ж у неї може вміститися? Розкажи, будь ласка, я щось слабо уявляю собі жінку, яка з такою валізою може вирушити у мандрівку.
У чоловіка ще одна валіза, в яку я кладу майже всі свої речі. А сюди в основному, а сюди хустинки і косметику.
То ти так і кажи, так ти кажи, як є.
Але дивися, я все-таки беру з собою майже завжди такі речі, які не мнуться. Легесенька, приємненька. Отаке, дивися, миле платічко. Теж не мнеться, це все не мнеться, і вони небагато місця займають.
Це все не мнеться, це справді не мнеться. Так.
І тому зручно собі взяв, переодягнувся.
А чоловік не свариться, не буває у вас такого, що там...
А воно легеньке все, що йому не важко нести мікчем.
Ага, тобто проблем з цим немає, так? І він не каже, коли ви вирушаєте з дому, що там, так, я тебе попрошу, половину з цього відклади набік.
Він такий <laughs> небагатослівний, що не каже.
Я зрозуміла, він просто мовчки бере і тягне ту валізу.
Ще іноді бувають такі, якби, невеличкі сперечання в цьому плані, але все перемагає жінка, тому що я прислуховуюся до її, якби, думки.
До яких тільки засобів не вдається жінка, аби виглядати бездоганно. А особливо, коли ті засоби ще й приносять не тільки фізичну, а й моральну насолоду. Оленочко, ти на початку програми мені таку обронила фразу, що ти розслабляєшся тільки виключно в бані.
Баня – це таке місце, де людина може оголити не тільки тіло, а й душу, можна не фарбуватися, можна бути такою дуже-дуже натуральною.
Баня – це якраз те місце, де найнедоречніше говорити про гардероб, тому що це є от те місце, де не потрібно мати собі практично нічого, але так чи інакше щось все-таки, ну, якби є такі речі, які ти береш з собою зазвичай в баню.
От що має завжди бути прикрита голова. Голова в мене прикрита от такою войлочною шапочкою. Є ще махрові такі, теж полотенця можна брати. Обов'язково мати Тапочки, ми беремо з собою мед, сіль, ми натираємося.
От просто не хочеться одягати на себе будь-який одяг, те, в чому ти прийшов, не кажучи вже про спідню білизну. І просто виходиш, і хочеться, аби тіло дихало, і щось, щоб було новенького, і щось одягнути таке, чого ти ще ніколи не вдягав. У тебе буває таке відчуття?
Буває таке відчуття, виходимо з неї повні сил, енергії, нам хочеться жити, творити.
Я хочу тобі запропонувати одну річ. От ми вийдемо звідси такі свіженькі, такі оновлені, ну як нова копієчка. Я тебе запрошу в одне місце, де ми спробуємо трошечки поновити твій гардероб. Ти не проти?
Ні, цікаво.
Традиційно ми привезли нашу героїню до магазину «Парада Люкс». Але тут раптово з'ясувалася одна річ, про яку ми раніше не знали. Тож експеримент наш сьогодні виглядатиме доволі незвично.
Я знайома із колекціями паради. Ще в 80-ті роки, коли в магазинах нічого не було, бігали купувати там і халатики, і літні платічка. Так що це для мене не така несподіванка, як може для інших. А ще одного разу я виграла на конкурсі «Мій рідний край» сертифікат. І ще я виграла напівпальто чорне, яке носила 2 роки, і звертали увагу мої коліжанки на нього, і чорні брюки. Так що я з задоволенням познайомлюся з теперішньою колекцією.
Ну що ж, недаремно кажуть, що все нове – це добре забуте старе. Тому ми, попри всі обставини, які нас спіткали, все-таки вдамося до нашого експерименту. Гаразд?
Звичайно.
Доброго дня! Дівчатка, ви подивіться, кого я вам сьогодні привела. Знайомтеся, це Оленка, це Мар'яна, це наш дизайнер Юля.
Дуже приємно.
Юлічка, наша сьогоднішня героїня має, як і ти, професію дуже творчу. Мало того, вона так само, як і ми в своїй програмі, вона має програму на радіо, вона працює на радіо ведучою, і вона також дуже любить розповідати про гарних, стильних і успішних жінок. Так що з нею треба тримати вухо гостро. <laughs> Скажи, будь ласка, ти бачиш, якої статури наша героїня, її обличчя, яке мені чомусь нагадує Мірей Матьє.
Ну, так як вона, напевно, веде таку діяльність, їй потрібно мати якийсь дрес-код, але дрес-код не офіційний, а більше під свій настрій.
Я маю один девіз. Коли до справи приступають фахівці, я сором'язливо відходжу вбік. Приступайте.
Я думаю, що їй треба пошукати щось таке. І білий колір вам, напевно, дуже до лиця. Щоб вже не бути дуже-дуже дуже консервативним, напевно, до білого ми придумаємо собі таку синю спідничку. До осінньо-зимового нам, напевно, ще рано <laughs> долучатися. І, напевно, що вам треба щось більше, так як біле в нас вже є, щось більш кольоровіше.
Оце дуже цікавий колір. Мені здається, що можна поекспериментувати.
Можна спробувати.
Давайте з чорними, раз уже ми все-таки трошечки будемо готуватися до осені.
До осені, так, чорні.
Я думаю, що можна попробувати.
Ось це рожеве.
Можна так.
Давайте спробуємо.
Останній подих літа можна спробувати це платтячко.
Можете собі вибрати.
Угу.
Напевно, рожеве.
Ну і жовтий мені подобається.
Давайте два.
Добре.
Наша дизайнер Юля з повною відповідальністю віднеслася до свого завдання. І вона обрала для нашої героїні службовий костюм. Вона просто ще не бачила, які звабливі сукеночки висять у героїні у шафі.
Добре, єдине, що може просто спідниця би чуть-чуть подовше і повужче. <laughs> А так?
Як бач, дрес-код нашій героїні не дуже до душі. Зараз ми подивимося, можливо, дійсно оправдає себе останній подих літа, як назвала вона свій наряд.
Дуже гарно. Колір освіжає, я думаю, дуже. Ну, не дрес-код, не на офіційну зустріч, але на роботу в п'ятницю годиться.
А зараз, мені здається, в хід піде важка артилерія, тому що одяг, який обрала наша героїня, у цьому випадку абсолютно не для роботи.
Сміливо. <laughs> Сміливо колір пасує. Ну, агресивно, що тут скажеш?
Юль, ти бачила, яка наша героїня вміє бути?
Та різною, не кожен би витримав. Таку театральність.
Як я вже казала, вибирати одяг у параді люкс для нашої героїні – це звична річ, вона тут не вперше. Однак, що вона обере сьогодні, для нас все одно залишається загадкою.
Яка з жінок не мріє бодай одного разу опинитися на подіумі? Нашій героїні поталанило.
Цей наряд дуже, з одної сторони, жіночний, з другої – дівочковий. Незважаючи на те, що на носі осінь, він має право на життя навіть восени, я так вважаю.
Я люблю сукні, тому що коли одягаєш сукню, не думаєш про верх або про низ. Здається мені, що це плаття мені личить.
Ця жінка являє собою жінку, котра дуже відчуває смак життя. Що би вона не додавала, яку приправу у життя, котре сама, власницею котрого вона є, вона його не може зіпсувати ніяк і тільки, тільки робить ще смачнішим.
Я виглядаю дуже, мені здається, вишукано, сонячно, як і має виглядати кожна жінка в останні дні літа.
Яскрава, така як зірка, привлікає до себе всі комети, коло неї завжди вирує життя.
Коли ви чуєте в ефірі приємний голос і не знаєте, кому він належить, це, безперечно, інтригує. Ще б пак, жінка інкогніто. А коли з'ясовується, що до того голосу і інтелекту ще й належить бездоганна зовнішність, то це захоплює. Пишайтеся нами, закохуйтеся у нас. Па-па!